Більше новин будемо зараз дізнаватися від Ореста Дрималовського. Він уже готовий.
Дякую, Вадиме. Новини у марафоні. Усе найголовніше на цю хвилину від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ».
Вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям
Що ж, з огляду на
Пригожин дійсно йшов до останнього, як він думав, але...
Отже, ми починаємо. І одразу
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони.
12 в Україні. Це Суспільне новини. В єдиному марафоні Дмитро Грінченко і Тетяна Журкова. Розповімо про найголовніше на цей час. Двоє загиблих унаслідок вибуху у столичній багатоповерхівці. Попередня версія – витік газу. Деталі наживо. У Кривому Розі запровадили режим суворої економії води через підрив ГЕС. Як виживає місто. Одеська влада закликала не йти на пляжі, бо стан моря суттєво погіршився. Суспільне шукало порушників.
Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації був на прямому зв'язку.
Ну і в той же час одесити другий рік потерпають від
Кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Валентина, продовжуй, будь ласка.
Так, і така ситуація по всіх тих мікрорайонах, які наближені до води.